Всім привіт! Слухайте, як чудово, коли гарне освітлення. <laughs> Це просто казково. Ти така красуня стаєш. І про паспорти, які дасть всім Європа. Хочу висловити свою думку. Тут стану в куточку, бо машини їздять. Я зараз блокую на Тіктоці. Добре, що є така функція, ну, щоб не дратуватися. Багато наших дівчаток, це переважно, ну і чоловіки є. Ну, переважно це дівчатка. Вони отак от розповідають, що в такій хабальській формі, як на мене. Ні, точно в хабальській. Ну, оце кляте, ми тікали від війни, а ви заробітчани, ви були готові до імміграції. І від війни тікали тільки ми у 22-му і все. І більше ніхто. Тільки ми. І складнощі були тільки в нас. А ви були готові, ви заробітчани, це в такому от заробітчани. Ну, там заробітчани собі пишуть, що вони пережили <laughs> і кому було важче, незрозуміло. Сьогодні ще я подивилася нашу дівчинку, зараз проїдемо. Це який раз, вибачте. Я не знаю, що він робить, я просто він туди-сюди їздить. Так ось. А місце хороше, я зараз піду гуляти і кроки робити свої. І пише, записує відео наша дівчинка про те, що ну, ви втікали від війни, ми втікали <laughs> від війни, а вам було легко, ви були морально готові пристосовуватися, готувалися до нової країни, це був ваш вибір, а ми добре в життя собі зробили в Україні, а ви не змогли. Ну все це, я Боже, все, я блокую таких і більше не дратуюся. Ну, в чому там суть? Суть в тому, що коли нам дадуть, прийдуть паспорт, і ми зрівняємося з вами в правах, то після цього, люди ходять, ми зараз відійдемо, то після цього ми будемо платити високі податки, як і ви, коли нам дадуть паспорт. Так ось, я вас хочу, я не знаю, може ви мені не повірите, бо людям зручно вірити в те, що вони хочуть вірити. Але мені навіть здається, що знайомі.
Паспорт ніхто нікому не дасть. І схема інша. Вам треба спочатку відмовитися від тимчасового захисту, від те, що вам страхівку безкоштовно платять медичну, за те, що вам житло дають безкоштовно, за те, що вам можна не працювати, вам дають. Вам ні за що платити не треба, а тільки можна лежати і розповідати, які ви були круті в Україні. Так от після цього, як ви відмовитесь від цього всього, зрівняєтеся з правами в правах з тими, хто приїхав, заробітчани там чи хто, в іншу країну, з іншими іммігрантами, і підете працювати у три зміни, ну там, де вас возьмуть, і почнете 5 років сплачувати податки і не отримувати допомогу від держави. Мені писали, це неважливо. Ну, ви ж краще знаєте, ніж я, правда? Ви ж вже отримали паспорт. Так ось, після того, як ви надасте цій державі і всім іншим державам, що ви можете себе самостійно утримувати, і ви не будете тягнути з цієї держави податки, що ви є самостійна одиниця, яка не потребує допомоги. От тільки після цього, через 5 років, ви зможете назбирати документи і запитати їх про паспорт, <laughs> розумієте? Запитати, заплативши їм гроші, а гроші не повертають вони. А там готуйтеся. Що таке натуралізація? Сайти є натуралізація, а не ваші фантазії. Як ви цього не зробите? А, і ще, а може, так, отримаємо паспорт, може підемо працювати, а може і не підемо. <laughs> Так, так, так і буде. Ви думаєте, ви в казку потрапили. Вас з пантелику збиває те, що ви можете зараз от не працювати. З пантелику вас збиває. А насправді будуть всі в рівних умовах. Спочатку гроші, а ввечері будуть <laughs> стільці тільки. Тобто спочатку податки, саме себе утримуєте, не сподівайтесь на державу. Ірландські громадяни вам дають рекомендації, фінансові документи, в деяких країнах іспити на мову і історію. І от після цього вони розглянуть ваш запит на паспорт. А там так написано от на ірландський паспорт, що ми взяли гроші і документи, які теж затверджує нотаріус, це гроші, гроші, гроші. А паспорт, може, ви не отримаєте, бо ми будемо вважати, що ні. Може, у вас штраф є, кажуть люди, я не знаю, наскільки правда, що якщо є штрафи за перевищення швидкості, то можуть не давати. Так що, вибачте, отака я от нечемна таку інформацію кажу. Ну я, от знаєте, всі пишаються, вища освіта, вища освіта. Я на вас дивлюся, ну, по-перше, мене дивувало, що на візу з вищою освітою люди не можуть зібрати собі самостійно документи, хоч там написано, що робити. А по-друге, мене дивує у ці фантазії. Ми хочемо підемо працювати, хочемо не підемо, а потім нам принесуть, постукають в наш готель, паспорт нам дадуть, а нам всі винні, бо ми від війни. Скажіть, німці, ірландці винні, що в Україні війна? Все. На все вам добре. Щоб всі фантазії здійснилися.